Усміхатися гарними і здоровими зубками давно не мода, а необхідність. Звичайно, і проблем з ними не бракує, але стоматологи запевняють, що у сучасній медицині немає нічого неможливого. І за допомогою найновіших і найсучасніших методик можна зробити ваші зубки бездоганними і здоровими. Найважливіше у здоровій посмішці – профілактика. Якщо у малечі з'явився перший зубчик, потрібно одразу ж відвідати зубного лікаря. Це запорука майбутньої здорової посмішки. Цих панів та панянок у білих або кольорових халатах зі страшними інструментами в руках, певно, боялися всі. Та причини боятися стоматологів зараз точно немає. Найточніші методики і з болем воюють, і від них не затерпає ціла щока, ще й ніс. Вони працюють лише на те місце в роті, яке болить. А що можна вважати найновішим досягненням сучасної стоматології?
Стоматологія – це наука, яка не стоїть на місці і дуже стрімко розвивається. Дуже часто ми чуємо зараз якісь новинки. Якщо говорити на сьогоднішній день, то це, напевно, будуть біотехнології.
Буває й таке, що страх не подолати, особливо якщо пацієнт ще зовсім малеча. Чарівний укол, солодкий сон, і через 2 або і менше годин дитина прокидається зі здоровими зубами і щиро вірить у те, що їх вилікували помахом чарівної палички. А хто з дорослих заборонить дитині вірити у диво? Пригадайте, хіба колись таке було? Точно ні. Та це ще не все. Найбільший винахід сучасної стоматології – це інвестиція. Запитайте, яка? Аж ніяк не грошова, а інвестиція у майбутнє здоров'я дитини. Колись існував міф про те, що молочні зуби не потрібні і їх не варто лікувати. Та це помилка. Молочні зубки необхідні нам за багатьох причин. В молочних зубах є дещо, що і є цим найкращим вкладенням у майбутнє. І це стовбурові клітини. Їх не видно, але якщо виникають певні проблеми зі здоров'ям, без них не обійтись. Зараз багато говорять про стовбурові клітини. Що це таке?
Стовбурові клітини, їх також можна назвати клітини-чарівниці, тому що саме з них утворюються і зароджуються всі органи і всі тканини.
А звідки їх можна отримати?
Юлічка, стовбурові клітини можна отримати з пуповинної крові одразу після народження дитинки. Їх можна отримати з кісткового мозку, а також, що дуже важливо для нас, стоматологів, їх можна отримати зі здорових молочних зубів.
Ці клітини необхідні, коли виникають захворювання крові, кісткового мозку або потрібно відновити кістку. Це складно і це розуміють тільки медики. Якщо пояснити просто, то вирваний молочний зуб кладуть у спеціальний банк стовбурових клітин, де він може зберігатися дуже довго, навіть 100 років. А як виглядає забір стовбурових клітин із молочних зубів?
Дуже просто. Молочні зубки, які вже підлягають видаленню, коли вони вже є достатньо рухомі, вони, власне, видаляються, потім вони занурюються в спеціальний контейнер з таким розчином, після чого вони транспортуються в банк стовбурових клітин в контейнери з холодом. І, відповідно, вже в цьому банку ті клітини добуваються і розмножуються, і можуть зберігатись багато-багато років.
Зуб, який випав вдома, теж можна інвестувати, але є певні вимоги. Щоб його зберегти, треба налити склянку холодного молока, занурити туди зубчик, поставити у холодильник, а вже потім перевозити до банку. Після молочних зубів виростають постійні. І тут все значно складніше. Слід стежити, щоб зуби росли рівно та був правильний прикус. Якщо ж зуби і прикус розчаровують, це можна виправити. Спеціальні пластинки та брекет-системи і зубки зроблять рівними, і прикус правильним. Якщо ви хвилюєтесь за те, що це не гарно, не варто. Це тепер модно. Чим швидше ви відвідаєте лікаря-ортодонта, тим менше будете носити ці апаратики. Буває таке, що постійний зуб втрачено назавжди, або ж він просто не виріс замість молочного. Сумувати не варто. Імпланти – досягнення сучасної стоматології, які багато беззубих посмішок зробили зубастими. І що таке той імплант? Це такий гвинт, зроблений з титану, який встановлюють замість втраченого зуба. Через деякий час, коли він надійно потоваришує з кісткою, до нього прикріплять новий і красивий зубчик. Звичайно, він буде штучним, але якщо все зробити професійно, цього ніхто не помітить.
А чи вгадаєш ти, Юля, який з цих зубів є штучним і поставленим на імплантанті?
Цей.
Я спеціально тебе запитала це запитання, тому що насправді дуже важко помітити різницю між зубами, які поставлені штучно на імплантанті, і зубами, які є живі, якщо лікар все зробить гарно і професійно.
Якщо чесно, я розповіла лише про малий відсоток винаходів сучасної стоматології. Думаю, через деякий час ми ще повернемось до зубних розмов. Мене вже дочекався мій стоматолог, тож я піду, до зустрічі.